Четвертий раз ми проводимо ревізійну комісію, членами ревізійної комісії та представниками протилежної сторони передачу особистих речей громадянина Фіалки Василя Івановича. Було помічено головою ревізійної комісії і членами, що громадянин Фіалко з якимось фіолетовим пакетом, великим, досить великим, рухається до виходу, до виходу з приміщення. В членів ревізійної комісії зародився сумнів про походження цих коштів, звичайно, і про приналежність даній особі цих коштів. Членами ревізійної комісії було викликано слідчо-оперативну групу. Да, власне, зараз і ведуться слідчі дії, беруться покази. І для того, щоб з'ясувати, чиї то кошти, кому вони належать, і подумати про подальшу долю коштів, які були знайдені. Розумно було б ці кошти зараз передати на потреби Збройних сил України, тому що в час війни ми бачимо, що якісь громадяни ховають кошти в складських приміщеннях, нежитлових приміщеннях. Ці кошти потрібні зараз нашим воїнам, які стоять на, на передовій, в окопах.
Гроші були заховані, тому що другого квітня було здійснено рейдерське захоплення майна управління Хмельницької єпархії групою осіб через загрозу того, що його можуть викрасти, пограбувати, в інший спосіб незаконно заволодіти. А це його особисті заощадження за тридцять років на посаді митрополита.